Ця Audi Q сім дві тисячі тринадцятого року. В Америці вона як чотирнадцятий рік, в неї був мінімальний удар, ось ця фара була тільки тріснута і бампер. Поміняли бампер, фару, все, безпека ціла. Саме головне, що тут маленький пробіг сто сорок чотири тисячі. Вона тільки привезена в тому році з Америки. По Україні вона не їздила майже. Власник зараз воює на фронті, а автомобіль от зараз виставив на продаж, тому що він йому зараз не потрібен. Класна комплектація, суперкласний стан. В цю комплектацію Prestige входить безключовий доступ, е, музика Bose, е, преміальна, тут ще додатковий сабвуфер встановлений. Сліпі зони, пам'яті сидінь, пам'ять керма, сервопривід керма, мультикермо, навігація, максимальна мультимедіа, три люки, панорама, підігріви, вентиляція сидінь, підігрів керма, підігріви задніх сидінь, задній клімат, шторки ось такі от. Дуже, ой, дуже класно. Е, Автомобіль семимісний, в максимально збереженому та доглянутому стані. Є заготовка під фаркоп, велетенський багажник. Ось так він виглядає по колу. Цей автомобіль. Кому Q сім в дуже класній комплектації. Телефонуйте, дізнавайтеся всі деталі, купуйте класний автомобіль.